Привіт! Знаєте, коли все йде не за планом, коли настає справжня криза, лідери часто роблять те, що звикли, хапаються за один єдиний спосіб приймати рішення. Але що як цей спосіб уже не працює? От сьогодні ми й розберемось, як замість одного молотка отримати цілий набір інструментів, таких, що підійдуть для будь-якої, навіть найскладнішої ситуації.
А тепер давайте уявимо, це не якась там теорія, а от реальна ситуація. Криза. Компанія от-от збанкрутує, і треба різати або зарплати, або людей. І от як лідеру прийняти таке рішення? Просто кинути монетку? Чи видати наказ і сподіватися, що все якось минеться? А може, годинами обговорювати, шукати той консенсус, поки компанія йде на дно? Який шлях правильний? Власне, з цього питання ми і почнемо.
Окей, поїхали. Треба розуміти, якогось одного, знаєте, магічного способу вирішити все не існує. Зате є правильний процес, який допомагає зорієнтуватися. І оця блок-схема – це, по суті, наша карта. Вона покаже, куди звернути і яким шляхом піти в кожній конкретній ситуації.
Отже, все починається з кількох простих, але дуже важливих запитань. Перше і головне, чи може лідер взагалі вирішити все сам, чи є для цього вся інформація, всі повноваження? Добре, припустимо, може. Тоді друге питання, а чи є сенс з кимось радитись? Якщо ж ні, сам не може, тоді дивимось, наскільки термінова проблема, прямо горить? І останнє, а варіанти взагалі зрозумілі, чи ми в повному тумані? Розумієте, залежно від відповідей, ця логіка поведе нас зовсім, зовсім різними дорогами.
Ну що ж, давайте підемо першим шляхом на нашій карті. Він, мабуть, найочевидніший. Це коли лідер каже «я вирішив». Класичний автократичний підхід, рішення згори донизу. Звучить просто, правда? Але саме тут може ховатися небезпечна пастка.
І от з одного боку все ніби чудово. Це, дуже швидко. Рішення є, хто відповідальний, зрозуміло, максимальна ефективність, мінімум зусиль. Але давайте подивимось на інший бік медалі. Тут є серйозні ризики. Рішення однієї людини – це завжди її особисті упередження і її сліпі зони. Команда може просто сказати «ми з цим не згодні» і саботувати все. І що найгірше, завжди є спокуса, що лідер прийме рішення не для компанії, а для себе.
То як же бути, як зберегти швидкість, але хоч якось зменшити ці ризики? А виявляється, є такий собі елегантний апгрейд. І це консультація. От подивіться на цю цитату. Капітан не каже «просіть дозволу», він каже «консультуйтеся зі мною». Геніально, правда? Це виховує лідерство в команді, але контроль залишається. І знаєте що? Це, мабуть, найпростіший перший крок, щоб збудувати довіру. Просто почати радитися.
Добре, з автократією розібрались. Тепер давайте подивимось на іншу гілку нашої карти – демократія, ну, тобто голосування. Здавалося б, що може бути справедливішим? Всі беруть участь, всі висловлюються, але, як то кажуть, дьявол криється в деталях. І цей підхід приховує кілька дуже серйозних небезпек.
Звісно, у голосування є свої плюси. Це швидко, це інклюзивно, тобто всі залучені. І, що важливо, рішення, ухвалені більшістю, сприймаються як законні, їх виконують. Але є й інший бік. По-перше, немає жодної гарантії, що більшість ухвалить правильне рішення. По-друге, думка меншості, її просто ігнорують, вона зникає. І найцікавіше питання – а якщо рішення виявилось провальним, хто винен – всі чи ніхто?
Так в чому ж саме полягають ці приховані небезпеки? Давайте розберемо. Перша – це популізм, коли харизматичний лідер може продати команді ідею, яка всім подобається, але яка насправді є хибною. Друга – це так звана тиранія більшості, тобто переможці отримують все і просто відмахуються від думок тих, хто був проти. І третя, найпідступніша – це розмита відповідальність. Коли все пішло не так, спитати немає з кого. Адже ми всі так вирішили, а значить, ніхто конкретно не винен.
Гаразд, і ось ми дісталися третього шляху – консенсус. Це коли всі вирішують разом. О, це слово звучить так привабливо, правда? Ідеальний метод для командної роботи. Але на практиці досягти його неймовірно, просто неймовірно складно, а іноді взагалі неможливо.
Тоді виникає питання, а коли взагалі варто намагатися йти цим довгим і, чесно кажучи, виснажливим шляхом? Відповідь – тільки у виняткових випадках. Перший – коли нам потрібна підтримка абсолютно от на 100% кожного члена команди. Другий – коли ціна помилки настільки висока, що другого шансу просто не буде. От як у нашому прикладі про звільнення людей, там помилитись не можна.
Але що робити, коли консенсус – це розкіш, на яку немає часу? Компанія тоне, а ми все ще шукаємо ідеал. І ось тут з'являється дуже цікава альтернатива. Це метод згоди або консент. Ідея проста, але геніальна. Ми не шукаємо одне єдине найкраще рішення, з яким усі погодяться. Ні, ми шукаємо перше рішення, проти якого ні в кого немає серйозних, обґрунтованих заперечень. Відчуваєте різницю?
І ось ця фраза, по суті, і є квінтесенцією всього методу. Ми не питаємо, чи це ідеально. Ми питаємо, чи це достатньо добре на зараз і достатньо безпечно, щоб спробувати. Розумієте, фокус повністю зміщується від пошуку ідеалу до пошуку просто безпечного кроку вперед. Це дозволяє нарешті зрушити з мертвої точки, почати щось робити, експериментувати і, якщо треба, швидко все виправити.
І от щоб це остаточно клацнуло в голові, давайте подивимось на цю таблицю. Це просто небо і земля. Консенсус – його мета – знайти найкращі рішення. І це може тривати, вічність. А згода? Її мета – знайти рішення, яке просто безпечно спробувати. І це, звісно, набагато швидше. Саме ключове питання змінюється. Замість «ти погоджуєшся?» ми питаємо «у тебе є заперечення?» Таке, що робить цю ідею небезпечною? Це просто кардинально змінює всю динаміку обговорення.
Так до чого ми, власне, прийшли? А висновок дуже простий. Справжнє ефективне лідерство – це не про те, щоб мати один улюблений стиль прийняття рішень, це про те, щоб мати цілий ящик з інструментами і чітко знати, коли дістати молоток, коли викрутку, а коли щось значно делікатніше.
Давайте ще раз коротко про головне. Такі собі ключові висновки. Перше – годі покладатися на один єдиний стиль. Час збирати свій власний набір інструментів. Друге – найпростіший спосіб отримати більше довіри – це почати консультуватися, просто радитись. І третє – коли консенсус – це занадто повільно, а вирішувати треба разом, спробуйте метод згоди. Це, здавалося б, прості речі, але вони можуть кардинально змінити якість управлінських рішень.
І наостанок, просто питання для роздумів. Наступне велике рішення вже десь на горизонті. Як буде зроблено вибір? Автократично? Демократично? Через нескінченний консенсус чи швидку згоду? Бо насправді правильна відповідь завжди залежить від контексту. А вміння цей контекст відчути і обрати правильний інструмент, мабуть, це і є ознака справжнього лідерства.